Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Нові Бросківці.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Нові Бросківці – село в Україні у Сторожинецькій міській громаді, Чернівецькому районі Чернівецької області.
Відстань до міста Сторожинець становить 10 кілометрів. Відстань до міста Чернівці становить 30 кілометрів.
Інформацію, яку надав продавець. Продається господарство в мальовничому селі Нові Бросківці, вулиця Шевченка, Чернівецького району Чернівецької області. На території знаходяться два житлові будинки, трьохкімнатний 70 квадратних метрів і двохкімнатний 50 квадратних метрів, літня кухня, господарські добудови, підвал, криниця та багато іншого. Зручності на вулиці. Фруктовий сад, город, 0,52 грами приватизованої землі, плюс 0,37 грами пасовища в оренді. Газ, конвекторне опалення, утеплені стіни пінопластом, короїд. Поруч магазин. Можливий обмін на квартиру в місті Чернівці або місті Сторожинці.
Ціна 31 тисяча доларів, договірна. Без торгу. Продаж терміновий. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.